Вітаю усіх на каналі Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні маємо таку зимню погоду, дощ, сніг, все на купу. Але ось таку красоту з Нідерландів мусимо вам показати. Автомобіль, який до нас приїхав позавчора, вже є розмитнений. Трішки пройшов мінімальний детейлінг та готовий до продажі. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і про саме авто. Це у нас Skoda Octavia 2019 року початок експлуатації, випуск 12 місяць 2018 року. На облік вона стане 2018 роком у нас в Україні. Маємо 1,6 дизельний двигун з автоматичною коробкою передач та пробігом 180 тисяч кілометрів. Це авто без жодного підфарбування, в дуже гарному візуальному та технічному стані. Зауважень тут ні до чого ми не маємо. Було якихось пару дрібненьких ямок, які ми викатали без підфарбування. Ну і зараз детальніше до салону теж дійдемо. Відео з товщиноміром буде у нас в кінці цього відео. Також зазнімемо він код вам. Ну, а поки до салону. Маємо ось такий тканевий салон. Жоден елемент ніде не перешивався, тут все збережено, гарно, без якихось подряпин чи бруду. Ось так у нас виглядає потолок. Він дуже чистенький такий, гарненький. Точний пробіг у нас 180 тисяч кілометрів 224. Така у нас велика мультимедіа. Там є навігація, все, підігріви, двозонний клімат-контроль, стан КПП, стан керма. Все матове, таке як нове. Далі маємо дверну карту. Переходимо до заднього ряду сидінь. Тут ми пробували кнопками їх складати. Зараз назад поставимо. Трішки ремінь зайшов. Ось так, досить багато місця ззаду в того автомобіля. Ось такий стан задніх сидінь, дверної карти.
Фаркопчик присутній. Також у нас, як виглядає кришка багажника з середини. Тут жодної царапинки. Досить рідко так буває. Шторочка на місці. Також ми маємо повноцінну запаску ще, напевно, ні разу не вдівану, з повним комплектом. Ось такий досить великий об'ємний багажник. Шторочку закриваємо. Ну і йдемо на праву сторону. Теж всі дверні карти в ідеальному стані. Підлокітник у нас працює. Все є, є ще також така ніша, якщо треба щось довге перевезти, там вона висовується, повністю лягає. Ну і до пасажирського сидіння. Зразу зніму VIN-код для всіх бажаючих перевірити авто по різних базах. Дверна карта, стан панелі. Ну і тут, як фотографували, теж познаходили. У нас був останній сервіс у 22-му році, в кінці 22-го року на 160 тисячах кілометрів. Також у нас в грудні 22-го року був пройдений техогляд, така звана РДВ голландська. Теж на 160 тисяч після того сервісу. І дійсний ще до кінця 23-го року. Ось така гарна машинка. Зараз дістаю прибор, товщиномір і зробимо швиденьке таке відео з товщиноміром фарби. Капот на 110 мікрон, 110, 111, далі ліве крило переднє 111, 84, 95, 104, 90. Далі дверка передня ліва 107, 117, 107, потім дверка задня 107, 108, 108. Задня ліва арка 108, 94, 94. На морозі трошки прибор завжди менше показує. Так, батон чи стійка 103, 112, 124, криша 109, 109, задня ляда, кришка багажника 96, 100, 96, 85, 92. Далі маємо задня арочка у нас права 92, 93, 98, 113. Зверху дивимося. 107, батончик наш, 115, 115. Задня права дверка 104, 104. Дверка передня права 110, 110, 111 і праве переднє крило 104, 97, 118. Ось такий автомобіль. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Надамо ще більш детальну інформацію. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.